На порядку денному п'ятнадцять питань. Члени бюджетної комісії Рівнеради перших вісім прийняли швидко і без дискусій. Зокрема, погодили передачу зовнішніх інженерних мереж будівлі магазину «Будинок одягу» під торгово-розважальний комплекс. Сперечатися міські обранці почали лише на питанні про відміну рішення міської ради за дві тисячі восьмий рік щодо відведення земельних ділянок у районі вулиць Дубенської, Жукова та Луцької для продажу на конкурентних засадах.
Не підлягають продажу на конкурентних засадах земельних торгах земельні ділянки державної чи комунальної власності або права на них у разі передачі громадянам земельних ділянок для ведення фермерського господарства, ведення особистого селянського господарства, ведення садівництва, будівництва та обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка.
Заступник міського голови Рівного Сергій Васильчук з такою постановкою питання не згодний.
Вдумайтесь, що ви тільки що прочитали, яке воно має відношення абсолютно до цього рішення. Це говориться про те, що якщо я громадянин і маю свій житловий будинок, то земельну ділянку я не купляю з аукціону, а зовсім є інший механізм. Я маю право а, на безплатну е, приватизацію, якщо я, якщо я його використаю, то я маю право на викуп. Оце мається на увазі, те, що ви прочитали. А тут у нас дві вільних земельні ділянки, які ми хочемо, хотіли продати з аукціону.
В результаті дискусій члени бюджетної комісії вирішили не підтримувати це питання, а відправити його на розгляд сесії Рівнеради. Зацікавив міських обранців і звіт про роботу добровільного загону сприяння міліції «Захисник». Основне питання – куди пішли виділені на початку року сто тисяч гривень.
Зарплата рахується, що ми з заступником три рази на тиждень постійно знаходимося на, за нашою адресою, на опорному пункті міліції. І також беремо участь в різних заходах. А люди вже виходять хто коли може, згідно графіку, того, що вони не на роботі, а ми кожен там раз в тиждень чи два рази, як кому виходить. А ми постійно знаходимося на робочому місці. І нас постійно залучають так само до цих чергувань. Це не означає, що е, Княгині Ольги шість. Княгині Ольги шість, третій дільничний опорний пункт міліції.
Чи виділяти і надалі кошти формуванню з охорони громадського порядку, вирішуватимуть депутати вже на сесії Рівнеради. Проте лише після того, як заслухають звіт народних дружинників. Олександр Тус, Ігор Прокопчук, новини Рівного.